Привіт, Заюсь. Оце диви. Оце моя хатка. А оце, Заюсь, блін. І повна.
Там стріляють, да? Хочуть вбити.
Його вже положили в лікарню перший день. Пише мені, що Віка, типу, я туди більше не хочу. О, ну, що там пекло, типу, я туди більше не хочу. А на другий день почав мені вже писати, в нього вже мислі позмінилися, почав мені писати, що я хочу назад до хлопців, я хочу відомстити за своїх тих хоча б 7 хлопців, які в нього на очах, ну, закатували їх насмерть. Там хлопчина, що саме більше він за нього хоче, там років 18-19, йому саме більше дісталося, бо він був перший. Йому повністю всі органи чоловічі відрізали, ніс, вухо, пальці, очі вибрали. І його, теж він знає, що його звати було Коля, вже рветься назад, щоб відомстити за того Колю. Він казав, що їх заставляли дивитися, ну не можна було відвертатися, а дивитися, як знущаються над іншим.
Вони їх порізали, відповідно, і Владислава порізали, відрізали йому кусочок вуха, зуб вирвали плоскогубцями і шию перерізали. І, відповідно, їх всіх скинули в одну загальну яму і засипали сміттям.
Це було ніч, він дочекався, коли вони підуть, вони ще постояли, покурили, казав. Там в ямі, оце коли їх присипали мусором, там в ямі була бутилка, типу, розбита. І це він з тою бутилкою зміг перерізати віровки, бо в нього ж руки були назад зав'язані. І так він зміг завдяки тій бутилці, що розрізати віровку і вибратися, і далі вже повз до своїх позицій, до хлопців.
Поступив виклик, поранений. Військовий був в плену, поранений. Перерізали горло. Вижив. Ми виїхали. Я запам'ятаю цей випадок на все життя.
Звідки ви його забирали? Це був якийсь стабілізаційний пункт?
Да, це був стабілізаційний пункт, це був східний напрямок. Коли тільки прийшов запит на евакуацію, я трошки не зрозумів, як людина після такого сам дійшов, ну, вижив, сам дійшов. Ну, так не можна казати, що йому повезло. Ні, ні в коєму случаї, але йому дуже пощастило в плані вижити.
Він був ніби жертва маньяка. Повністю пошкоджена трахея, частина м'язів передньої поверхні шиї і частина стравоходу. Ми йому знеболили, тому що рана була нечиста. Нечиста, і там були і залишки і крові. Нам треба було зробити так, щоб не погіршити стан пацієнта за час досить таки тривалого транспортування. Тут дороги <laughs> дуже хороші місцями. І ми запропонували хлопцю, ну, лягай, ми тебе зараз там зафіксуємо, все. Ні. Він відмовився, він сказав, що я буду сидіти. Я кажу, раз тобі так зручно, питань немає. Ми йому подушками обложили його, ну, щоб йому було комфортно, щоб шия, ну, щоб голова не мотиляла, щоб спина була фіксована. І він так от їхав з нами сидячи. Доїхали без пригод. Плюс були ще ж у нас водій дуже опитний. Ну, ми сказали, що дивись, от є яма, є все, дивись, давай отак от, щоб от по мінімуму було тряски в кабіні. Я не знаю навіть, як це описати. Ну, це фільм, ну такий тільки в фільмах можна придумати. І то, це, знаєте, це таке сі подивився, сказав, ой, така ну, такого не буває. Оказується, буває. Видно, на нього є якісь плани у когось ще.
Спілкуєтесь ви за допомогою блокнота, правильно? Владислав вам...
Він записує, ми все читаємо. З 12-го року ми разом пішли з ним служити. Ми з ним служили. Я з армії звільнився був. Він сказав, ні, я буду в армії, буду далі служити.
Як почалася повномасштабна війна, він захотів на схід. Спочатку його відправили на Запоріжжя на Оріхів, він там був до року часу, і вже з Запоріжжя його відправили на Донбас. Там не хватало людей, що це і він, і ще там в нього були його хлопці, які захотіли туди на Донецьк їхати.
Він пише, що бригада стоїть на самих тяжких ділянках.
Він в квітні був вдома, бо в нього було теж осколочне поранення в ногу. То він місяць був на реабілітації, лікувався, і це тільки нога зажила в нього, він пройшов ВЛК. Це ж він на вихід пішов, це ж перший раз. Він був 2 місяці на виході. Все, що ми спілкувалися, там же ж телефоном не можна було. Він дзвонив по рації до командира і говорив слова, які він хоче. А командир записував, скидав нам, і так само ми з донечкою записували голосовий, скидали командирові, а командир вже по рації дзвонив до них туди і включав наш голосовий. Оце у нас так було 2 місяці спілкування.
Ви знали про те, що Владислав потрапив у полон?
Ні, було 12 числа, Я написала командирові, чи все добре. Вони мені почали від мене морозитися спочатку, типу, що ми ще не знаємо, нема зв'язку, почали мені казати. Потім 13 числа мені зателефонували, повідомили про те, що Влад 12 числа, 12 серпня зник безвісті. А вже 17-го мені подзвонили і повідомили, що Влад дійшов до своєї позиції, до своїх хлопців, що він здоровий, цілий, що просто є, вони не хотіли мене лякати, сказали, що просто є типу, невеликі пошкодження, там це, що осколочками, але нічого такого страшного немає.
Вони були на позиції, сильно бомбили їхню позицію. І, відповідно, так як він командир взводу, він дав команду особовому складу, до населеного пункту було десь 800 метрів. І там були хати. Він дав команду розсип'ю туди бігти, якомога швидше. Всі вони порозбігалися, відповідно, втратили один з одним зв'язок. Він зранку, ніч, ранок, почав їх шукати по хатах. Відповідно, в одній хаті була засідка, і там вони його взяли. Одні взяли його в полон і передали іншим. Як він розповідає, це були зеки, ті, що були вже, завели його в підвал. Те, що він бачив, вже хлопці стояли вже, також були ще одні в полоні, вже були на колінах, зв'язані, і багато крові вже було. Ну, там вже відбувався допит, вже і різали їх там. Каже, що найбільше не повезло хлопцям першим двом, так? Що їм виколювали очі, відрізали вуха, ніс, статеві органи, їх допитували. Що ніби це були якби хлопці з розвідки. Він каже, що на це було важко дивитися, дуже страшні крики були, і моментами він навіть закривав очі, щоб цього всього не бачити.
Владислав, ви не знаєте, з яких підрозділів були закатовані хлопці?
Це бійці були з ЗСУ, але які бригади невідомо, бо форма піксельна була.
Вони допитували.
Так.
Розташування позицій, де арта стоїть, де дронщики сидять.
Коли повз, то його накривали дронами КП. І що ти там ще казав? В Люкові, да? В Люкові сидів, ховався 2 дня в Люкові.
У цей період, коли ви повзли, це було 5 діб, я правильно розумію? Якщо можна, про що ви думали?
Деколи були думки все кинути, бо в руці була граната. Але донька і жінка допомогли дати сил доповзти.
Да. У нас є донечка, їй 19 грудня буде 5 років.
Донечка знає про те, що тато поранений?
За ножку вона знала, бо він же ж місяць був вдома, вона бачила. А за це ми просто говоримо, що папи там вава, папу там комарики покусали, що ми йому замотали, ну, не говоримо їй.
Стало відомо, що Росія хоче вийти з конвенції про запобігання катуванням.
Угу.
Якось на це була ваша реакція, чи зараз?
Яка може бути реакція, коли на фронті в них відморожені зеки?
А оце сонечко називається прилетіло. От тобі і ямка.
Що кажуть лікарі?
Говорять, за тиждень-два поки що тут, в цьому відділенні, бо йому ще треба зашити зовні шию. Але кожен день, коли він ходить на перев'язку, лікарі втішаються, кажуть, що всюди вже гарно загоюється, все супер.
Стан був важкий, але там було з обох боків, мабуть, по пів сантиметрі до смерті. Зачепивши сонну артерію зліва, справа, життя б не було, воно б закінчилось. Закінчилось за 2 хвилини, за півтори, і закрити рукою це було б неможливо. Почистили все, відновили всі ці трубки, все зробили, щоб не було забруднення. Підготували для того, щоб рана загоювалася. Але ще треба провести кілька операцій, щоб відновити дихання, щоб відновити мову. Ми вже домовились, що в ці короткі часи ми це зробимо.
Дякувати лікарям, вони спасли йому це все, бо були угрози на те, що міг сам би самостійно не їсти, але вони все, ну, дуже добре зробили. По ньому прям видно, він ходить до всіх, улибається, що це всі його тут дуже багато люблять всі, що це він прям, ну, герой.
Любить все сам, щоб ніхто не пхався, робить.
Він,
Купили йому блендер, він собі збиває їжу і через шприц собі подає.
коли йому пропонуєш свою допомогу, що Влад, давайте ми тобі поможемо, тобі ж так легше буде. Знаєш, навіть міг нам показувати, я сам, нічого мені не треба.
Ця внутрішня сила і допомогла вижити.
Що вижити, то точно допомогла.
І кажуть про те, що вам треба книгу писати.
<laughs> Ні, Влад казав, що це дуже страшне жахіття і, ну, краще людям не знати і не переживати того, що пережив він.
щоб це все забути. Єдине, що хочеться побажати, це, мабуть, такого ангела-охоронця, як був Влада. Кожному нашому захиснику і захисниці. Його оберіг дійсно дуже сильний ангел від цього всього.